Любі друзі, сьогодні роблю огляд таких татуїровочок. Це, як ви всі зрозуміли, тигр. Такий собі тигр, щось непонятно. Три очка, носик, похожий не на носик, три лапки скрючені. Ну, зате він злий. Мабуть, він пупок охороняє, бо лапками прямо обійняв його. Хлопчина поголив груди, щоб краще було малювати там, а коли там все заросте, то цей тигр буде вистрибувати із кущиків. Наступна татуїровочка, ціла картина. Це Сімба лякає свою маму. Мама в шокі. А це славнозвісний Джонні Депп. Ну, він такий собі получився, звісно. Одне очко більше, одне очко менше. Ну, якийсь не дуже він схожий на Деппа, але маємо, що маємо. Ну, це я не знаю, що хотів сказати автор цього малюнка. Чи це він з фото змальовував, чи це в нього така фантазія. Що в тієї дитини з рота, чи то воно носка жує, чи то язик такий. Непонятно. Зовсім. І одне око теж більше, одне менше, кудись в сторону полізло. Бідна дитинка. Ну, а тут вовк в шокі. Він побачив, де його набили, і він поняв, що вовчиця вже не та. Ну, це я навіть не знаю, хто це малював, чи дитина, чи що воно малювало, бо доросла ж хіба таке намалює. Непонятно, чи бутилка, чи що воно за чоловічок такий, і куди його намалювали, і нащо, остається загадкою. Ну, а це містер Краб. Ще такого краба я не бачила, ще й на всю спину. Він, мабуть, захищає свого владельця. Ну, а це хлопці в обідню перерву десь в цеху рішили таку гейшу набить. Красоту. І хлопчина, ну, думає, ну ладно, що сосок його в неї в носі, то нічого, пойдет. Ну, а це хотів свого песика любимого в себе на животі збоку намалювати, та також не дуже вийшло. А це просто побачить такого в маршрутці чи в поїзді, це ж і присниться. Вусики зроблені, бровки зроблені, очки перелякані. Ну, не знаю, що сказати. Навіть не знаю. Це треш.